Далі рухаємося по фронту. двісті двадцять чотири бойових зіткнення відбулося на фронті за минулу добу. Про це, зокрема, повідомляє Генштаб. Одним із найгарячіших напрямків залишається Покровський. Там наші захисники відбили сорок сім ворожих штурмів. Росіяни намагалися наступати поблизу Миролюбівки, Променя, Єлизаветівки та Чумацького. Під час атак противник активно використовував авіацію. Віталій Литвин – це Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Зараз приєднується до нашого прямого ефіру. Пане Віталію, вітання вам.
Шановна студія, телеглядачі, слава Україні!
Стосовно героям слава, пане Віталію, стосовно якраз зони вашої відповідальності, наскільки сьогодні оперативна обстановка сприятлива для наших оборонних операцій?
Знаєте, обстановка завжди складна для наших оборонних операцій. Безумовно, ось на Покровському напрямку ворог тисне дуже сильно на напрямку населеного пункту Жовте та Лисівка, тобто в районі населеного пункту Жовте там є залізна дорога, ворог вздовж неї хоче просуватися саме до населеного пункту Покровськ. Тобто ворог хапається за якийсь лінійний об'єкт, будь то будівля в населеному пункті, будь, будь то якась е, залізна дорога, і вони вздовж неї намагаються просуватися. Тобто, щоб ви розуміли, бувають такі ситуації, у мене нещодавно там було спілкування з командирами дивізіонів артилерії, самоходних гаубиць. Він каже, була така ситуація на днях, що просто вони виявили кількість ворога тридцять особового складу, вони завдали артилерійського удару, вони їх знищили, близько двадцяти ворогів одразу було знищено, десять отримало поранення, і каже, через тридцять-сорок хвилин знову прибула група двадцять-тридцять військовослужбовців Російської Федерації, які просто переступили тіла і пішли далі штурмувати Сили оборони і безпеки України, яка потім також була знищена. І тобто такі штурмові дії, вони, знаєте, вони від дня до дня можуть використовувати малі тактичні групи, це два-чотири загарбника, які висуваються в наш бік, а бувають штурмові дії, які по кількості особового складу тридцять, це ще ми не рахуємо застосування техніки, артилерії та авіації, яку вони постійно застосовують. Тобто авіація на цьому напрямку, вона б'є не тільки по передньому краю, а також і керовані авіабомби, вони б'ють по логістичним шляхам, безпосередньо по самому населеному пункту Покровську, застосування реактивних систем залпового вогня. Тобто, знаєте, обстановка дуже складна, і, знаєте, я дуже не люблю казати такі слова, обстановка дуже складна, але контрольована, тому що за цими словами стоїть життя та здоров'я наших підрозділів Сил оборони і безпеки України. І тобто оборона дуже складна, і тим паче погодні умови постійно ускладнюються, проведення Аеророзвідки складне, тому що часто хмарність дуже низька і використання засобів Б П Л А воно ускладнюється, тобто також впливає, і ми виступаємо, тобто постійно змінюємо засоби розвідки, це радіоелектронна розвідка виходить, яка проводить в цьому напрямку, тобто також безпосередньо Сили оборони і безпеки України, наша бригада, окрема артилерійська бригада, постійно нищить на тому, на тій ділянці ворога, але, знаєте, немає відчуття, що у ворога закінчуються сили. Тобто постійно вони проводять, ми розуміємо, що вони проводять підготовку на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, і ротації відбуваються на постійній основі. Ми тільки...
Пане Віталію, Пане Віталію, я зараз ми продовжимо цю розмову.
Так, так, так.
Я хочу просто дуже суттєве зробити оголошення для наших глядачів, які без сумніву зараз слухають те, що ви говорите, і оцінюють для себе складність тієї оборонної роботи, які проводяться в зоні вашої відповідальності. ку ар-код на ваших екранах, друзі, також є номер банківської картки. Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, зараз на Покровському напрямку зі своїми побратимами потребує допомоги. Тому якщо у вас є змога і бажання задонатити просто зараз, можете скористатися ку ар-кодом і номером картки. І потреба, наскільки от я поінформований, потреба в купівлі мікроавтобуса для екіпажу безпілотників арт-дивізіону розвідки Національної гвардії України. Скільки грошей необхідно? Мені підказують чотириста тисяч, але ви краще знаєте, пане Віталію.
Так, чотириста тисяч, ми вже навіть знайшли цей мікроавтобус, який нам придбають за кордоном, пригонять, ми офіційно приймаємо на військову частину і в подальшому, тобто, щоб ви розуміли, інтенсивність бойових дій така, що е, постійне використання наших е, Б П Л А оперативно-тактичного рівня, це у нас розрахунок Б П Л А не мавіків, це типу крило, яке залітає на глибину шістдесят-вісімдесят кілометрів до ворога. Ми виявляємо артилерійські системи, потім їх знищимо і таким чином ми полегшуємо оборонні дії, оборонні операції Сил оборони і безпеки України саме на Покровському напрямку. Тому що ось ми казали про живу силу, що вони проводять підготовку постійно на тимчасово окупованих територіях, які штурмові групи потім постійно поповнюються. Тобто, знаєте, вони не змінюють керівництво батальйонів бригад, в них є постійне оновлення особового складу, яке доставляється на ці тренувальні бази з території Російської Федерації, а потім вони вже проводять таку більш базову підготовку і відправляють. Але щоб ви розуміли, підготовка цього особового складу в них займає від призову і вже до знищення ворога силами оборони десь місяць, а то буває і три тижні. Тобто постійно, постійно новий склад. І ми розуміємо, що підготувати якісно вони цей особовий склад не зможуть, але масовість і виснаження Сил оборони безпеки України, яку вони ставлять ставку, і артилерійських систем, тому що Вогонь ведеться безперервно, і таким чином, якщо ми назбираємо цей мікроавтобус, ми зможемо виявляти артилерійські системи і ворога ще на етапі, коли формуються штурмові групи, які потім вже висуваються, не розбиваються на двійки, на четвірки, не грузяться в бронеавтомобілі, а ми їх нищимо саме. Коли вони збираються, ми нищимо їх, і таким чином ми, знаєте, збавляємо темпи е, штурмових дій. Але навіть за такими діями ми розуміємо, що ворога достатньо сил, і він постійно покращує своє тактичне становище на деяких населених пунктах на Покровському напрямку. І це всі громадяни можуть відслідковувати за допомогою Deep State, подивитися, як ворог де просувається, і е, задонатити на цей мікроавтобус. Таким чином ми вбережемо життя наших побратимів та посестр, які боронять нашу державу на Покровському напрямку.
До речі, демонструємо ми прямо от чудеса діджиталізації. Зараз глядачі можуть слідкувати вживу, як наповнюється банка. От під час нашої трансляції є стрічка, ви бачите її під ку ар кодом, яким ви без сумніву можете скористатися. Також банківська картка є. Так от стрічка, ви бачите, що блакитне тло, воно заповнює жовте тло. І жовтий залишок – це якраз той залишок в тисячах гривень, якого не вистачає, аби закрити цей збір. До речі, в нас є абсолютно унікальна можливість зараз за допомогою ваших, друзі, донатів цей збір закрити просто під час прямого ефіру. Там залишається зовсім небагато грошей. двадцять тисяч, трохи менше двадцяти тисяч, тому будьте активними, хто скільки може, хто скільки вважає за необхідне, але пам'ятайте, що наші екіпажі Б П Л А – це люди, які забезпечують безпеку нашій піхоті, безпеку на землі. Тому це дуже важливо. І зараз іде мова якраз про оперативне переміщення цих груп Б П Л А. Збір відбувається на мікроавтобус. Буквально кілька тисяч гривень, да, я так розумію, зараз залишається для того, щоб цей збір закрити. тринадцять всього тисяч гривень залишається. Пане Віталію, давайте продовжимо. Так, збір закритий. Хороші новини. Вітаємо вас тоді, пане Віталію. Буде у вас цей мікроавтобус. Ну і дякую особисто кожному, хто щойно задонатив. Ну і хто, в принципі, ще до нашого ефіру також ем, приєднувався до цього збору і закривав його. Мікроавтобус для дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, яка зараз веде оборонні операції на Покровському напрямку, буде забезпечений. Ну, ми так сподіваємося, що швидко. Це вже залежить від пана Віталія і тих людей, які цей автобус мають доставити якраз на передові позиції. Пане Віталію, я ще хочу вас запитати, от ви зауважили про використання авіації, це насамкінець, що використовуються каби, а використовується також ураження безпосередньо по лінії фронту. Для того, щоб ці ураження от відбувалися по лінії фронту, тобто ці літаки мають підлітати значно ближче, аніж коли вони випускають каби.
Так, це вони значно ближче мають підлітати, це десь на лінії боєзіткнення можуть до семи кілометрів, і потім, щоб безпосередньо завдавати ударів по передньому краю, це некеровані ракети, вони їх пускають на кабрування, тобто гелікоптер або літак підіймається і завдає такого. Це не дуже прицільно, але це так само, знаєте, тут більше психологічний аспект, коли по тобі стріляє авіація, тому що, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення ще на рік тому, коли я на собі переживав такі авіаудари некерованими ракетами, які були випущені або з гелікоптерів, або з літаків, воно трошки давить саме на психологію, ти розумієш, що по тобі б'є авіація, і ворог застосовує різноманітну свою техніку, різноманітне озброєння. І також постійно наші підрозділи зенітно-ракетного дивізіону е, і по взаємодії, з якими ми вступаємо, вони прикривають передній край, але ми розуміємо, що багато таких переносних зенітно-ракетних комплексів, вони б'ють на три-чотири кілометри і вони поза зоною ураження. Тобто ворог також розуміє, і ми бачили велика кількість знищеної авіації ворога під час повномасштабного вторгнення, і вони вже вдаються, вони на гранично малих висотах підлітають, щоб їх не виявити радіолокаційними станціями, завдають удари, випускають теплові ловушки і одразу виходять з поля зору і зникають. Тобто вони набираються досвіду. Знаєте, я постійно кажу, що дуже велика кількість досвіду у двох держав у веденні сучасної війни – це України і Російської Федерації. І кожна з сторін зараз засвоює цей досвід, змінюється тактика застосування будь-якого озброєння. Ми бачимо, що у нас дуже велика діджиталізація, і, знаєте, кожні донати, які ми збираємо, ми таким чином підвищимо коефіцієнт корисної дії будь-якого озброєння. Наприклад, на Покровському напрямку ворог може випустити десять снарядів, а Сили оборони і безпеки випускають два-три снаряди у відповідь. Але цей кожен снаряд, він інтелектуально оброблений з застосуванням різних технічних засобів, щоб цей снаряд був влучно в ціль і знищив ту чи іншу техніку ворога або штурмові групи. А ворог просто робить. Він навалує, ми бачимо, використовує авіацію, системи залпового вогню, велика кількість живої сили, яку він постійно переміщує і які постійно проводять штурмові дії. Тобто вони роблять це, знаєте, непідготовлено, великою кількістю, як пише там книжка ведення ще при Радянському Союзі, подавлення, знищення артилерійським вогнем і просто шалена кількість боєприпасів падає на голови моїм побратимам та посестрам. І за допомогою донатів, і минулий збір ми закрили на техніку комп'ютерну для цих підрозділів Б П Л А, щоб це швидко обробляти і нищити ці групи. Також виявляти ту ж саму авіацію за допомогою Р Л С. І багато підрозділів якраз таки підтримуються нашими громадянами, нашими донатами, щоб діяти максимально ефективно проти ворога на цьому напрямку.
Пане Віталію, от стосовно самого Покровська, наскільки в місті ситуація зараз, як вона зараз виглядає, чи маєте ви можливість перетинатися з нашими українськими громадянами, які з якихось причин зробили для себе рішення не залишати місто Покровськ?
Знаєте, громадяни різні в населеному пункті Покровську проживають, тобто можемо взяти Покровськ-Мирноград. Ворог завдає артилерійських ударів по цим населеним пунктам, він використовує дрони камікадзе, які можуть залітати, які дістають до цих населених пунктів. Тобто пересування складне в самому населеному пункті і дуже багато громадян, які не покидають саме місто. У деяких надія, що місто встоїть, Сили оборони безпеки України втримають лінію фронту і вони будуть далі проживати. Деякі кажуть, що вони не зможуть, не знають, не розуміють, куди поїхати, поїхати, але насправді на безпечній території багато зараз приїжджає в цей населений пункт саме з Дніпра, і є там волонтерські організації, які евакуюють місцеве населення, дають місце для проживання, вони не хочуть покидати рідні домівки. І на превеликий жаль, Служба безпеки України, також ми по взаємодії, з якими працюємо, вони постійно виявляють людей, які лояльні до Російської Федерації і займаються там коригуванням або ударів кабами, або іншими системами, які можуть нищити або цивільну інфраструктуру, або підрозділи Сил оборони і безпеки України. Тобто у всіх громадян різна суб'єктивна думка стосовно цієї ситуації, але більшість громадян, вони все ж таки виїхали, тому що вони розуміють, як Російська Федерація себе поводить на окупованих територіях. Тобто окуповані населені пункти, і ми можемо бачити, що ворог розстрілює полонених військовослужбовців Збройних сил України. Нещодавно був такий випадок на Покровському напрямку, де вороги просто розстріляли, вони порушують всі Женевські конвенції, повністю всі міжнародні договори, всі морально-етичні принципи. І так само ворог розстрілює цивільне населення в цих населених пунктах, які вони окупували. Таким чином вони хочуть максимально просуватися вперед, незважаючи ні на що. І багато хто розуміє, що таке може статися і в самому населеному пункті Покровськ, і більшість громадян е, покидає цей населений пункт і розуміє, що це може статися з ним, і вони вже усвідомили, як себе поводить Російська Федерація з громадянами України.
Пане Віталію, от хочу вам поставити таке, ну я не знаю, особисте запитання, можете відреагувати на нього, як вважаєте за потрібне, але коли ви бачите або дізнаєтеся про ось такі приклади, ну, абсолютної розправи з боку окупанта з нашими військовополоненими, що, як ви зауважили правильно, є порушенням Женевської конвенції, а також поводження з мирними мешканцями Які відчуття у вас виникають? Ну, враховуючи там, я розумію, що поріг сприйняття, він чим ближче до фронту, тим він інакший, не такий, як в містах завдяки вам, які продовжують жити і працювати. Але от чи, чи є відчуття того, що це не може залякати, або це навпаки таку злість якусь викликає?
Знаєте, я вам розповім ситуацію. Вона трапилась десь півтора року тому на Бахмутському напрямку. Ми, ми спостерігали, на превеликий жаль, дуже таку, знаєте, це трагедія була для нашого підрозділу. На наших очах розстріляли нашого побратима, з який виконував завдання, якраз таки тоді ще підрозділ «Вагнер», вони просто його розстріляли. І потім продовжили вести штурмові дії. І я хочу сказати, що ні один побратим, ні одна посестра тоді не зупинилася в знищенні ворога. Тобто ми побачили, і кожен день ми бачимо справжнє обличчя Російської Федерації. Це насправді робить не Путін, не військово-політичне керівництво Російської Федерації, це роблять рядові громадяни Російської Федерації, які розстрілюють. Так, це дуже важко, це дуже тяжко, але таким чином з кожним кроком приходить усвідомлення, що Російська Федерація хоче нас знищити, вона додає злості, але е, багато моїх побратимів та посестр, знаєте, ми воюємо з гарячим серцем і холодним розумом. І ми розуміємо, що е, в нас, ми не такі, як Російська Федерація, в нас є морально-етичні принципи, і ми розуміємо, що полонених е, військових Російської Федерації ми можемо обміняти на наших побратимів, які знаходяться в полоні по два роки, а то й більше. Полонені з Азовсталі, підрозділу Азов морської піхоти, полонені з е, е, Чорнобильської зони, які знаходяться в полоні з самого початку. Мій побратим е, Влад Якименко, він же знаходиться в полоні ну, майже три роки. На початку повномасштабного вторгнення взяли в полон, і ми цих, це обмінний фонд для нас. Ми розуміємо, що таким чином ми повертаємо своїх громадян. Російської Федерації, їй байдуже на своїх полонених, ми обмінюємо їх там більше, більшою кількістю на своїх, і ми розуміємо, що ці життя, які віддали розстріляні наші військовослужбовці, мої побратими та посестри, ми не хочемо змарнувати їхню честь та гідність.
Пане Віталію, дякую вам за таку щиру відповідь і відверту. І дякую кожному глядачу, хто задонатив на допомогу для дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України на Покровському напрямку. До речі, пане Віталію, продовжують донатити, хоча банка вже закрита. Думаємо, що зможете витратити ці гроші ще й, можливо, не знаю, на зимову гуму для цього <laughs> мікроавтобусу. Понад чотириста тридцять, так, чотириста тридцять тисяч гривень. чотириста сімдесят. Цифра змінюється щохвилини. Друзі, банка закрита, але ми вам всім дякуємо. Пане Віталію, дякуємо вам. Будемо раді бачити в ефірі знову. Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.